Друзі, вітаю вас! В цьому відео ми розберемо, як клієнту зареєструвати свій клієнтський номер в компанії, тому що зареєстровані клієнти, вони мають змогу замовляти продукцію з 20% знижкою. Хто такий клієнт? Клієнт – це людина, яка не збирається будувати структуру в компанії, просто хто купляє по одній коробці, іноді тоді, коли їм потрібно. В описі під цим відео буде пунктами прописане все, що я буду показувати, тому, ну, буде добре, щоб ви дивились і на пункти, і на відео, яке я записую. І так, ми з нашого тексту ми дивимося пункт номер 1. Він переходить за реферальним посиланням спонсора. От я в строку вже ввела своє реферальне посилання, тобто спонсор дає своєму клієнту реферальне посилання. Клієнт перевіряє, щоб тут була його країна. От тут можна вибрати країни, де представлена компанія, і зареєструватись на сайті. На даний момент от беремо на прикладі Німеччина, він вибирає Німеччина. Потім другий пункт, натискає кнопку Join Us. От у нас кнопка, вона чорна, Join Us. Натискаємо. Потім третій пункт, натискає Let's get started. От ця блакитна кнопка. Наступний четвертий пункт, вибирає продукт. Клієнт може вибрати будь-який продукт. Тут є представлено 4 пляшки Dax Love Noni, 2 пляшки Dax Love Noni, Relaxant Noni – це желейні цукерки CBD, і також Magical Noni. В якихось країнах є повний спектр продукції, в якихось країнах вона часткова. Ну, ми вибираємо зараз Magical Noni, коробку з 4 пляшок. Так. Тепер дивіться, п'ятий пункт, клієнт вибирає найнижчу ціну. Найнижча ціна, вона іде другою, 140 євро для Германії. От нас для клієнта цікавить саме оця сума. Тобто 179 – це роздріб, 149 – це клієнтська ціна і 164 – це для реєстрації партнера. Тобто ми зараз говоримо про реєстрацію клієнту, він вибирає за 149 саму найнижчу ціну. Додає до кошика, переходить в кошик. От. Якщо потрібно дві, може вибрати собі дві коробки. Якщо три, але якщо три, то це вже не вигідно бути клієнтом, це вже вигідно бути партнером. Тобто, от, ну, замовляє клієнт одну коробку.
Так. Далі, сьомий пункт. Вносить дані по доставці, вносить свою електронну пошту, вносить своє ім'я, куди доставляти, свою адресу, номер телефону. І після того, як заповниться оця сторінка, треба нажати Save and Continue, і сайт перекине на сторінку оплати. А отут справа можна подивитись ціну, це ціна коробки і плюс доставка. І таким чином у клієнта відкриється свій номер, він по своїй електронній пошті потім зможе зайти в свій електронний кабінет на сайті і в майбутньому вже не переходити за реферальним посиланням спонсора, а замовляти саме зі свого вже особистого кабінету на сайті.